Слава Богу, дорога церква, радий бути у вас в гостях сьогодні.
Слава Ісусу Христу!
І хотів коротенько поділитися Словом Божим. І знаєте, хотів сказати, що в житті кожного християнина і не тільки приходять різні моменти, приходять різні випробування, різні переживання, різні страхи. І задається питання, а що ми робимо в даній ситуації? Де ми шукаємо відповіді, де ми шукаємо вирішення проблеми? Чи ми шукаємо вирішення проблеми нашої за допомогою наших рідних, наших зв'язків, можливо, грошей, можливо, ми комусь подзвонили, щось попросили, чи все-таки ми в першу чергу звертаємося до нашого Бога? Кому ми більше довіряємо? Чи ми довіряємо нашим рідним і більш, знаєте, полагаємось на своє я? От я зможу. І тоді вже коли, от в мене була така ситуація раніше, так склалося, що мені потрібні були фінанси. І знаєте, людське своє зразу подзвонив тому, спитав того, і дійшло до того, що я розумію, що от нема вирішення цієї проблеми. І вже в кінці, ну що, буду молитися, буду молитися, може ж Бог дасть відповідь. І ви знаєте, коли я почав за цю нужду молитись, дзвонить мені одна людина і сама пропонує мені ці фінанси.
Слава Богу.
І я задумався над цим, і я зрозумів, що якби я зразу до Бога приніс свою нужду, довірив її, Бог би дав відповідь набагато раніше. Не потрібно було би надіятись ні на кого, ні на які гроші, тому що Богу все Він може дати так, що ми навіть не можемо представити. Він може так все перевернути і дати вихід з нашої проблеми. І знаєте, давайте відкриємо Біблію, хто має.
Сережа, Сережа, представся.
А мене звати Сергій, так, я диякон з міста Лубен, церкви Ковчег. Відкриємо Біблію, це буде Притчі, 3 розділ, з 5 по 6 вірш. Притчі, 3 розділ, з 5 і 6 вірш. Усім своїм серцем довіряйся Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Дійсно, покладаємося на Бога в всіх своїх сферах життя. Знаєте, от я раніше робив в Києві, ми утепляли багатоповерхівки. У нас віруюча бригада, там 5 поверхів будинок, і потрібно кожен день було залазити на ліса. Там були просто дві доски, ми по них ходили. І кожного ранку ми збиралися всі на молитву.
І бува, ходиш по тих лісах, десь доска скрипнула, десь ліса зашатались. І я зразу себе ловлю на думки. Так, я помолився зранку, тобто я віддав своє життя, помолився за Божу охорону, попросив, довірив йому своє життя. Ага, раз, щось десь тріснуло, десь зашаталися ліса. І я розумію, що я в Божих руках, тобто нема чого боятися, нема чого переживати, то що Бог охороняє. І не один раз було, що я бачив дійсно Божу руку, Божу охорону в моєму житті, тому що аби не він і не його охорона, мене б вже б на цьому світі просто б не було. Бог дійсно беріг і охороняв. І знаєте, і так само ми маємо віддати своє життя в його святі руки. Наші переживання, от що ми можемо зробити з того, що ми переживаємо? Да нічого, тільки давлення підніметься. І все, вже, на жаль, і в мене часом буває скакає давлення. Але коли ми станемо на коліна і скажемо: Боже, от є якесь випробування, є якась обставина в житті, допоможи, вийди на зустріч, пошли людей, якщо потрібно. І Бог чує кожну нашу молитву. Знаєте, бувають у нас такі думки, диявол нам дає, такі як прегради. А що, якщо Бог не почує? От я молюся, а нема відповіді. А може ти мало молишся? Може ти не повністю віддав цю проблему в Божі руки? Або знаєте, наскільки та проблема тебе огортає, що ти навіть забуваєш от помолитися до Бога, щоб Бог дав вирішення цієї проблеми. Або та сама гордість. Ми думаємо, от я зможу, що там хтось, що там наш Бог. А от я, зараз в мене все вийде. Але це заблуждення. Це дійсно диявол нам нав'язує такі думки, щоб ми не звернулися до нашого Бога, щоб не було виходу з проблем, а щоб ми ще більше і більше погружали в ній. І навіть коли ми читаємо Біблію, в Бутті було випробування для Авраама. Це його син Ісаак, коли Бог йому сказав: візьми свого сина і принеси його в жертву. Знаєте, Бог посилає випробування в кожному, в нашому житті. Ми читаємо в Біблії, багато випробувань дає. І якщо ми проходимо наші випробування з Богом, ми йому вірні, ми йому коримося Його волі, то Бог благословляє. І навіть Він благословив Авраама. І в Бутті, в 22 главі, він говорить в 16 вірші: Клянуся собою, каже Господь, оскільки ти виявив послух і не пошкодував для мене свого сина, твого єдиного, то я вельми поблагословлю тебе, розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, і як пісок на березі моря. Такими будуть твої нащадки, що успадкують міста своїх ворогів.
Тобто Бог показує приклад, ось ти послухав мене, от ти зробив так, як я тобі сказав. Ти не почав бігати, ти не почав сумніватися, а ти пішов і зробив так, як я сказав. І Бог благословляє його, ми читали і чули тільки що, що він благословить його, змножить нащадків, як небесні зорі. Так само і в нашому житті. Довіряймо Господові, любімо Його. Знаєте, ми от кожного ранку своєю сім'єю, яка б не була проблема, переживання, ми стали, віддали Богові наше життя, наші переживання, і Бог виходить на зустріч. Хай благословить Господь дійсно кожного. Виходь, щоб Він вас, дійсно Він любить вас, кожного з вас, Він віддав свого Сина. І оце маленьке, знаєте, от як довіриться? Та просто станьте на коліна і помоліться Богові. Знаєте, бо також приходять випробування, приходять спокуси, але читайте Слово Боже. Там говориться, там як приклад, там як інструкція, що дійсно Господь проведе в складну годину, в складну випробування, яке б не було. Ми тільки з ним можемо його пройти, і тільки тоді ми можемо отримати благословіння від нашого Господа. Дійсно, знаєте, легко сказати, довірся. Але наскільки це важко зробити? Тому що ми маємо перебороти свою гордість, ми маємо перебороти своє «я» і зразу довіритися йому. Розумієте, ми не все розуміємо. Дійсно, для нас багато що закрито, але просто в молитві скажи, можна сказати, Господь, я не все розумію, але я довіряю своє життя тобі. І як важливо дійсно мати цю близість з Господом, мати цю любов Його і розуміти, що не покладаймось ні на кого, а довіряймо Йому. Хай благословить кожного Господь дійсно любити Його і служити Йому. І наостанок хотів зачитати Филип'янам 4 розділ, 6 по 7 вірш. Филип'янам 4, 6 і 7. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже наші серця і ваші думки в Ісусі Христі. Хай благословить кожного Господь, дійсно, з усіми своїми переживаннями звертаймося до Нього, і Він вихід дасть з любої ситуації. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.